Знімаєш?
Знімаю.
Субота, шосте квітня, хороший день, щоб поработати.
І поїсти морозиво.
Повернули? Спить. А чого спить? Правильно, бо роботи нема. Доброго ранку, точніше, доброго дня з Холодного Яру. Це аерація.
Реально гномики.
Робота, як бачите, робиться.
Передостанній.
Доброго ранку з Холодного Яру, а точніше доброго дня. Як бачите, у нас вже стартувала третя толока на другій території Поклик Яру. Цьогоріч у нас буде два табори паралельно, тому ми працюємо, готуємо територію і покажу вам ці два дні нашої толоки. І ще трошечки в це відео увійде попередня толока, яку ми трошечки теж назнімали.
Печерна людина раз, два. І печерна людина три.
Того приємного вам перегляду. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночок на наші відео і приємного перегляду!
Ну то, це ж не глина. Чи глина? Ну тут глина, да, ладно. А тут що? Тут, короче, тут сміття, короче. А тут глина. Ну ладно, тоді два мішка лишилось. Там нема більше. Ну тоді нам два мішка тут.
Нічого не робиться, а того нічого й не зробиться. Того працюємо, працюємо. Задачі, які стояли перед командою Поклик Яру на ці толоки: розвалити курник, побудувати дрівник, зробити красивий штаб, вивезти все будівельне сміття, чим успішно займались хлопці, викопати вигрібну яму і яму для туалету.
У вас може виникнути питання, чого яма там, а ми копаємо отут. Я вам відповім, нам платять погодинно.
Щось вічне в цьому житті – це фестиваль, який копає вигрібну яму. І основне – тупати, топати і тупити. <coughs> Ой, вибачте, садити газон. Ну, я ж казала, що нічого не робиться, то нічого і не зробиться. Того ми нічого не робимо. Того нічого й не буде.
Робиш, робиш, а результату.
Ламаєш коліна, і коли ти коліна поламав, і вони в тебе болять, ти можеш від роботи одлинювати.
Дорогою до тебе я бачив черепах трьох, вони тримали місто на плечах.
Хто як робить, так і їсть. Смачно! Смачно!
Робила все сама, робила як для себе. Бралася і впиралася, на зло не озиралася. Попри те, попри це, робила все тому, що її пре, вона казала дій, лайно це перегній, і все трималося на ній. Ти тільки уяви, ну другу звали Мрія. Була вона, скажу тобі, в хорошім сенсі синя. Вона казала, знаю, я важка, але я мрію.
Робота робиться, того може щось таке і зробиться.
То ні, то.
Що входило в твої обов'язки сьогодні?
То да, то да, то да. То да.
Їсти смачні яблука, дивитися класні фотки. Що ти? Вона яблуко не їла. Зараз ми їй дамо яблуко і піднімемо настроєння.
Я е, перекоп, ну як, перегрібала землю, е, топтала траву, е, загрібала дуже дофігіща, е, вицейкувала з-під кукурудзи ті фігні. Е, що ще? Та й все.
А траву?
Та я ж сказала, траву сі- сіяла.
Не сказала. Боже. Що ти робила сьогодні, Мері?
Я дуже багато тупала, топала і,
Е, садити газон.
і знімала сторісики на цю толоку.
Да.
На нашу сторінку Instagram.
Підписуйтесь.
Да.
Посилання знайдете в описі до цього відео. Грань їсть яблуко. Кінолог, що ти сьогодні робив?
Я? Я взагалі тільки прийшов.
А. Ви запитаєте мене, а що робила я? А я вам скажу, я робила те саме, що і Грань. Я загрібала землю, потім сіяла траву, потім ще раз загрібала землю, і потім ще трошки тупала, топала. І що ти ще сказала?
І висвітлювала сторіси.
Топала, топала.
А, ну, сторіс я не висвітлювала, тому цього я не робила.
А, і ти сказала.
Що ти сьогодні робив?
Вибачте, я не спілкуюся з папараціями.
Фестиваль, <laughs> що ти сьогодні робив?
Сьогодні я робив е, лавочку і стіл із каскадом. Але є один нюанс. Е, можна сидіти на лавочці, але не за столом. Можна сидіти на столі і одночасно на лавочці. Але що я розказую? Краще раз побачить, ніж сто разів почуть.
І два рази записати.
Чувак, вийшло два нюанси.
А що нюанс? Ні.
Не один.
Що ти сьогодні робив?
Я сьогодні брав дошки, значить, копав глину, з'єднував дошки між собою, перекидав глину з того місця, куди його викинули, і тягав дошки.
Я сьогодні тільки сів, та й одразу перевів.
От, тому я так само покажу, як і фестиваль, що було до того, як я прийшов, а що я зроблю, то покажу вам завтра. Значить, а було отак от, отак от було, отак.
Угу. І тут буде переход. Рапунцель, не буду питати, що вона робила, бо вона робила те саме, що і Грань, і я.
Це тобі.
Каскад недовольний.
Та я довольний.
Йде в іншу сторону. Але потім е, появились ще чотири персонажа. І я взагалі хочу сказати, е, е, чомусь в моїй голові є підозра на те, що фестиваль по
Відкрилося, що вона С Б У, я не думаю, що вона грає типа якось в подвійну гру.
Три, чотири, п'ять,
Вона, скоріше всього, С Б У. Вона викрила Каскада, Каскад е, Н К В С. Я думаю, що це грань або е, Тірьоха, от, я якщо що...
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Е, коротше, і вона якусь мутну аргументацію навела, я, вона ні, не тикала нікуди і нічого такого не було.
Стоп! Каскад, п'ятнадцять секунд.
А, я маю виправдовуватись. Я буду голосувати за Стрикуща, бо він на мене голосує. Дякую.
Стоп.
сто двадцять. Світанку нема, але ми на ногах. Чого? Правильно, бо готуємо сніданок. Як бачите, мій зовнішній вигляд говорить сам за себе. Вчорашня криївочка тривала аж до першої ночі.
Фестиваль по
І тому е, о шостій раночку підйом — це доволі тяжко. Сьогодні я згадала, що я ще маю фоткати то все, тому зараз отут фоточки, які вийшли з цієї толоки. Ну, одні сказали фоткать, другі сказали не фоткать. Що робить?
Фоткай. Не фоткать.
Фоткать. Не фоткать.
Не фоткай, не фоткай то. То таке гамно.
Вау! Серега, все клас! Роби діло!
Every minute, it's running through my head. Hundred million thoughts that I could have said. Then every minute, it starts over again.
Мотиватор перший раз приїхав на толоку.
Перший і, походу, останній.
Видно, працював добре.
Ти ждеш, поки я двері закрию, так?
Угу, угу.
Я понял.
Зроби красиво кадр.
Їдемо з відкритими.
Дівчина, дівчина, люба весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, люба весна.